Доброго вечора. Продовжую записувати свій щоденник про акваріум. Сьогодні світло виключали тільки один раз, проте надовго, десь на 6-6,5 годин посеред дня. Тобто, виходить, світловий день скоротився значно сьогодні. Але акваріум виглядає нормально, риба активна, погодував їх, плавають, просять ще. Про тести. Вчора казав, що буду робити тести. Так, вийшло зробити тести. Правда, ввечері вже. Ну, але нічого. Фосфати поміряв на рівні 0,03. Тобто після додавання ровофосу, в принципі, стабілізувались і тримаються на якомусь низькому рівні. Все окей. А лужність 0,80, ой, 0, 7,85, між 7,7 і 8. Нормальна лужність, я зазвичай тримаю на рівні 7,7, інколи спускається до 7,3, але 7,85 нормально. Тепер про плани. Планую ще замовити ICP-тест найближчим часом, скоріш за все, на початку наступного місяця. Хочу порівняти параметри з попереднім місяцем. Я також тоді робив аналіз. І хочу звіритись, як пройшло моє підвищення солоності. В принципі, це все. Дякую. Гарного вечора.